Також досить часто ми можемо зустріти поєднання зеленого кольору чи рослинності з коричневим кольором чи з жовтим. Що я можу сказати? Це теж поєднання двох зовсім негармонійних стихій. І давайте це теж розберемо, аби доповнити образ таким чином, щоб він був гармонійним. Прояв рослинності та зеленого кольору дає нам стихія дерева. А жовтий, коричневий та усі його відтінки – це прояв стихії земля. Як відомо з попередніх відео, що стихія земля та стихія дерево не є сумісними та зовсім не гармонійно між собою взаємодіють. Як нам відомо, своїм корінням рослини з землі витягують усі поживні речовини і виснажують її. А отже, в такому образі ми будемо почуватися розбитими, втомленими та виснаженими. Що робити, куди бігти? До компасу гармонії. Подивимось на нього і згадаємо, що між стихією дерева та стихією земля стоїть стихія вогонь. І додавши форму, колір чи елементи стихії вогню до свого образу, таким чином його згармонізуємо. Ось таке буде гармонійне поєднання, коли стихія дерево горить та дає життя стихії вогню, а стихія вогню, в свою чергу, народжує стихію земля з попелу, що залишився після вогню. Ще одне досить часте поєднання, наприклад, білого чи сірого з рослинністю та зеленню. Це прояв теж двох негармонійних стихій – стихії дерева та стихії металу. Якщо ми, наприклад, одяг в квіти чи в рослинність або ж зелений колір одягу поєднаємо з кольорами стихії металу, наприклад, візьмемо сірий чи білий, чи рожевий, чи фіолетовий, будь-який, адже спектр кольорів стихії металу досить широкий. Я рекомендую уникати суто таких поєднань, адже, як нам відомо з компасу гармонії, з металу виготовляється абсолютно все обладнання, яке руйнує, зрубує та нищить стихію дерева. Знову ж таки, повертаємось до компасу, дивимося, що між стихією дерево та між стихією метал стоять дві стихії – це стихія вогонь та стихія земля. І якщо до цього негармонійного образу додати прояви кольорів чи форм стихії вогонь та стихії земля, то таким чином ми цей ланцюжок зробимо гармонійним. І у нас вийде, що стихія дерево народжує стихію вогонь, вогонь дає життя стихії земля, а вже земля дає життя стихії метал. І ось так ми можемо досягнути гармонійного образу.